Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі! Кожного суботнього ранку о десятій годині ви маєте змогу знайомитись з однією книгою чудового оновленого фонду нашої бібліотеки, що знаходиться у смарт-просторі. Завітайте, не пожалкуєте.
Валерій Маркус «Сліди на дорозі». Можливо, вам знайоме прізвище автора. Валерій Маркус – український десантник, блогер та мандрівник. Учасник російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Після повномасштабного вторгнення знову пішов добровольцем на фронт. Приємно, що в дві тисячі двадцять першому році Валерій був гостем смарт-простору. Це великою мірою автобіографічна книга про життя, про початок війни з Росією, але в першу чергу про чоловіка, який ковав себе на цій війні. Історія поділена на три частини: життя головного героя до армії, безпосередньо служба та участь в АТО. Валерій розповідає свою історію без прикрас. Від його відвертості і від прозрінь в ході читання болить душа. Але в той же час гумор автора, простота слів, його філософський позитив роблять книгу дуже душевною, майже рідною, такою, яку не хочеться випускати з рук навіть після прочитання останньої сторінки. Це книга, яка викликає багато різних емоцій. Занурюєшся в життя героя, переживаєш за нього, переживаєш разом з ним. Для кожного розповідь розкривається по-різному, але байдужим точно не залишить нікого. А ще «Сліди на дорозі» – це розповідь про війну в незвичайному форматі. Книга містить близько ста ку ар-кодів, що дозволяють побачити фото та відео реальних подій і артефактів з фронту.
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.